Е, Друзі, давайте сьогодні ми поговоримо про тему інфант і діти в подорожах. Хто за що, скільки платить. І так, якщо у вас є дитинка до двох років, ще не виповнилось двох років, двох років, це є інфант. Так в туризмі називається. Інфант летить з вами на ручках, а в літаку, і е, дуже маленький відсоток цей інфант оплачує в готелі. Ну, по суті, йому треба тільки маму. Отже, після двох років дитина вже не інфант, а повноцінний подорожуючий, який має своє крісло в літаку і е, по повній програмі платить за літак, але де е, які готелі дуже часто від двох до десяти років дають невелику знижку на готель. Насправді там дуже маленька доплата за готель, більшість вся сума оплачується, оплачується за авіапереліт. Тому з дітьми подорожувати інфантами дуже вигідно, це дешевше. Подорожуйте, подорожуйте також з дітками, це безпечно. І я, до речі, з свого досвіду скажу, я подорожувала з малого е, з восьмимісячного віку. Отак. Мені здається, навіть шість місяців йому було, шість, здається, а тоді ще вісім, ну він зі мною завжди. Все окей. Якщо правильно сформувати нашу подорож, правильно взяти речі, їжу, правильно настроїтися, то це дуже насправді легко.